Про Михайла Фіголя я знала ще з дитинства, тому що спільна земля Крилос поєднує людей, і ми завжди знали про те, що він людина, яка знає мистецтво, яка пропагує українську культуру. І тому я дуже би хотіла, щоб про Михайла Фіголя в нашому проєкті «Рідна Галичина» ви дізналися більше.
Хочу звернути увагу на те, що галерея побудована, власне, самим художником в кінці 90-х років. Він народився в самому серці того давнього Галича. Те, що він бачив у міжвоєнний період, у своєму дитинстві, археологічні дослідження Пастернака, очевидно, стали таких вирішальних факторів в його майбутній діяльності. Кульмінацією стала монографія «Мистецтво давнього Галича», ну і, власне, монументальні картини із зображенням подій. Фактично останню роботу це Ярослав Осмомисл приймає візантійських послів Галича, в руках якого є атрибут влади, який завершується тризубом. По праву руку візантійські посли, з іншого боку галицькі бояри. І, власне, серед галицьких бояр він зображує себе, свого батька. Окрім історичної теми, це образ жінки у творчості Михайла Фіголя, портрет Роксолани, застосування прийому зображення Мони Лізи, дуже цікаве зображення Вернигора. Коли Михайло Фіголь навчався, до нього попала фотографія наскальних написів у горах Карпат. Він вирішив пошукати ті наскальні написи. Питають місцевих жителів, а де? Кажуть, ну, совєтська влада проводила електролінію, то з бульдозерами перевернули, того немає вже. Зруйнували. І Михайло Фіголь малює картину «Протест», Вернигора. Оця вся спадщина, яку він залишив після себе, це ознака великої працьовитості та працездатності.
Для мене особливо він цінний як людина неймовірно тонкого таланту, портретист Карпат, іншими словами. Людина, яка вміла передати усі тонкощі, коли ти дивишся на полотно і транспортуєш себе в те місце, яке зображене на картині.